Всі знають, що з засобів масової інформації, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, у світі шириться метапневмовірусна інфекція. Захворювання підвищеного рівня зареєстровані в Китаї, в Індії, в Казахстані є випадки, в Україні зареєстровані вже 14 випадків метапневмовірусної інфекції. Тому брифінг сьогодні присвячений саме цій інфекції і підситуації з гострих респіраторних вірусних інфекцій, а також грипу в Кіровоградській області у цьому епідемічному сезоні. Що стосується захворюваності на грип ГРВІ, епідпоріг не перевищений, захворюваність сьогодні, рівень захворюваності відносно спокійний. До підвищення підпорогу ми повинні ще мати 53%. На минулому тижні до всіх закладів охорони здоров'я нашої області за медичною допомогою саме з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій звернулося 2033 мешканці області. І це на 742 випадки менше, ніж на попередньому тижні, тобто на останньому тижні 2024 року. Із усіх захворілих на ГРВІ 56% – це діти і підлітки віком до 17 років. На минулому тижні у нашу вірусологічну лабораторію Кіровоградського обласного центру контролю профілактики хвороб доставлено було 7 зразків матеріалу від хворих з тяжкими гострими респіраторними інфекціями з грипоподібними захворюваннями. Із цих 7 зразків був виявлений один збудник – це риновірус у хлопчика 4 років із міста Кропивницького, який лікувався у обласній клінічній дитячій лікарні. Також на минулому тижні зареєстровано 6 нових випадків COVID-19, всі 6 випадків серед дорослого населення. І на сьогодні на амбулаторному лікуванні з діагнозом COVID-19 перебуває 6 дорослих пацієнтів, серед них 4 в Новоархангельській територіальній громаді, 1 в місті Кропивницькому і один у Підвисоцькій територіальній громаді. На сьогодні хворих на COVID-19 серед дітей, або також хворих, які б мали тяжкі форми коронавірусної хвороби чи грипу, на території області не виявлено. Що стосується метапневмовірусу. Метапневмовірус також належить до і метапневмовірусна інфекція належить до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій, і захворюваність, якщо буде реєструватися, вона буде реєструватися в сумі групи ГРВІ – гострих респіраторних вірусних інфекцій. Метапневмовірус відомий ще з 2001 року, коли його було відкрито в Нідерландах у першого пацієнта, і з того часу він поширений на усіх континентах, в країнах, про що доводять лабораторні дослідження. Виявити Метапневмовірус від хворого, від пацієнта можливо лише за методом ПЛР-діагностики, тобто лише за лабораторними дослідженнями. Специфічних симптомів, які б вказували, що у пацієнта це саме метапневмовірусна інфекція, на сьогодні не виявлено. Що стосується готовності і проведення лабораторних досліджень у нас в Кіровоградській області, на сьогодні вірусологічна лабораторія Центру контролю профілактики хвороб повністю готова діагностувати і даний вид інфекції, тобто метапневмовірус. За увесь минулий рік ми провели дослідження від 264 пацієнтів на метапневмовірус, а з початку епідсезону, тобто жовтня місяця минулого року, до даного часу 81 пацієнт із дозорних центрів грипу та ГРВІ, де ми постійно відслідковуємо щотижнево циркуляцію будь-яких збудників на території нашої області. Метапневмовірус на території Кіровоградської області на сьогоднішній ранок не виявлений. Але враховуючи велику міграцію населення, особливо під час воєнного стану, ми не виключаємо завезення чи занесення на територію області збудника будь-яких інфекційних хвороб, в тому числі і особливо небезпечних інфекцій. Що стосується метапневмовірусної інфекції, він передається повітряно-крапельним шляхом. Ні від яких тварин даний вірус не виділений, тому єдиним джерелом інфекції на сьогодні метапневмовірусної інфекції є людина. Також лікарі і вчені виділяють групи ризику, яких частіше вражає метапневмовірусна інфекція. І до групи ризику відносяться недоношені діти, новонароджені, діти раннього віку, перших 3-4 років, люди старшого віку і усі пацієнти, які мають порушення в імунній системі, тобто люди з імунодефіцитним станом. Також неблагополучним фоном у дітей, яких частіше може вражати метапневмовірусна інфекція, є алергічний анамнез. Будь-яка алергія, чи медикаментозна, чи харчова алергія, також ексудативний діатез і атопія. Можуть бути також як фактором ризику неврологічні порушення, це і пренатальна енцефалопатія, і підвищений внутрішньочерепний тиск, м'язова дистонія, а також гематологічні зміни в організмі, тобто зміни в крові. Звичайно, до груп ризику відносяться і діти, можуть відноситися і діти, які почали раннє штучне вигодовування. Інкубаційний період при метапневмовірусній інфекції, тобто період від моменту попадання вірусу в організм до перших проявів клінічних симптомів, це від 3 до 6 днів в середньому, але може бути до 10 до 12 днів. Найбільш частіше метапневмовірусна інфекція протікає у формі легкого або середньоважкого ринофарингіту, також нерідко у формі ларингітів, ларинготрахеїтів, гострих обструктивних бронхітів і вірусних пневмоній. Інколи вражається, особливо у дітей, шлунково-кишковий тракт, і тоді можуть бути прояви у вигляді гастроентериту і гастриту. Метапневмовірусна інфекція починається гостро.
Із підвищення температури. Температура підвищується, і вона може бути як субфебрильна, тобто незначно перевищуючи 37 градусів, до надвисоких температур, до високих температур. Коли у пацієнта буде висока температура, обов'язково приєднується виражений інтоксикаційний синдром, коли сильний головний біль, в'ялість, міалгія, тобто болі у м'язах. Іноді у таких пацієнтів може бути екзантема, тобто висипка по тілу. При назофарингіті пацієнт скаржиться на катаральні прояви, це може бути першіння і біль в горлі, ринорея зі слизистими або слизово навіть гнійними виділеннями з носа, закладеність носа, набряк, кашель, ін'єкцірованість склер, загальне недомагання, вялість, головні болі. У маленьких діток, як я вже й говорила, часто відбувається шлункова дисфункція. Маленькі дітки проявляють свою цю дисфункцію зригуванням, блюванням, поносом і може вражатися печінка і нирки. При ларингіті і ларинготрахеїті характерний лаючий кашель і сиплість голосу. І така вираженість враження дихальних шляхів, нижніх дихальних шляхів може тривати від 4 до 13 днів. Звичайно, якщо своєчасно не звернутися за медичною допомогою і своєчасно не розпочати симптоматичне лікування, можуть бути різні ускладнення при метапневмовірусній інфекції. Якщо приєднується бактеріальна інфекція, це буде бактеріальна пневмонія. З боку лор органів може бути катаральний середній отит, тобто запалення середнього вуха, лакунарна ангіна. Якщо вражаються очі, може бути гнійний кон'юнктивіт, а також інфекція сечовивідних шляхів, коли йде ускладнення на нирки. Можливо навіть розвиток інфекційної кардіоміопатії, коли вражається серце. Специфічного лікування, наголошую, немає. Антибіотики при метапневмовірусній інфекції недієві. І специфічної профілактики, тобто імунізації, вакцинації проти метапневмовірусної інфекції, на сьогоднішній день ще немає. Тому пацієнти, які мають підвищену температуру, будь-які катаральні прояви, повинні сконтактувати зі своїм сімейним лікарем, а при значних пораженнях свого здоров'я, при температурі викликати екстрену медичну допомогу. Як же захистити себе від такого виклику, як метапневмовірусна інфекція? Це загальновідомі профілактичні заходи з профілактики групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Перш за все, уникати контакту з хворим, з людиною, в якої є будь-які прояви гострих респіраторних вірусних інфекцій, будь-які ознаки катаральних симптомів. Також, якщо ви захворіли, одягайте маску, не розповсюджуйте інфекцію в навколишнє середовище і дотримуйтеся кашльового етикету. При кашлі, чханні прикривайте рот і ніс серветкою або ще такі є Ліктєвий етикет, згином ліктя при кашлі закривайте рот. Провітрювати почастіше приміщення, проводити вологе прибирання. Звичайно, для профілактики дуже важливо дотримуватися режиму сна і відпочинку, раціональне харчування і уникати переохолодження і дотримуватися температури комфорту. У разі виникнення захворювання не займатися самолікуванням, а звертатися до свого лікаря.